Не наспілкувалася я з сином, як кажуть, не долюбила, не договорила, бо він вчився і в військовому ліцеї, потім в університеті, і я вже думала, от вже він відучиться, буде вдома. Там служба, ще одружився швидше, я вже розуміла, що немає можливості так спілкуватися, але думаю, вже десь потім. Ну і потім того не настало, і я зараз до всіх відвідувачів відношуся як до своїх рідних, як до своїх близьких, і от вони відчувають оцю, знаєте, цю атмосферу, бо те, хто заходить у нас в центр, от вони відчувають цей затишок, от, як кажуть, навіть запах родинного тепла.
І ви для них є мамою, та, як я розумію?
Коли знайомишся більше з хлопцями, є такі ситуації, коли матері не підтримували, що вони йшли воювати, і навіть відмовлялися потім допомагати. Казали, що я там тебе туди не посилала. І це, знаєте, наскільки теж боляче чути від хлопців. І, бо я вважаю, що на даний час є кожного це святий обов'язок іти захищати.